Злочин був ретельно спланованим. Правоохоронці запевняють, що затримали ймовірного стрілка, який поцілив в Андрія Парубія. Поліція та С Б У знадобилася доба, аби вийти на слід підозрюваного. А вже через тридцять шість годин пізно вночі його затримали на Хмельниччині. Ним виявився львів'янин, якому п'ятдесят два роки. А вже сьогодні у півдні правоохоронці розкрили деталі того, як саме тривала поліцейська операція і чи дає фігурант свідчення.
Місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових заробітках. Ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу.
У місцевих ЗМІ шириться інформація, що стрілець активно співпрацює з правоохоронцями і начебто зізнався у тому, що погодився на співпрацю з росіянами, аби вони повернули тіло його сина, який зник безвісти рік тому. Мовляв, завдання було знищити відомого громадського діяча. І свою жертву підозрюваний обрав сам, адже знав, де живе Андрій Парубій. Свій злочин він готував цілий рік і мав виконати напередодні Дня Незалежності, але певні обставини тоді йому завадили. Наразі офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Злочин має ознаки замовного характеру. Також що є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації, а також те, що ми співпрацюємо з колегами-правоохоронцями, щоб встановити всіх причетних до цього зухвалого злочину, підтвердити джерела інформації та зібрати докази.
Затриманому вже повідомили про підозру одразу за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Невдовзі фігуранту оберуть міру запобіжного заходу, а за свій злочин він може сісти за грати на п'ятнадцять років. Євгенія Полікарпова, Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
День знань починається з сирени, і цей квест з тривогами та навчанням в укриттях триває вже чотири роки. І вчителі, і діти зізнаються, такі умови неабияк загартували та змусили усіх миттєво подорослішати.
Нам тоді було ще по шість років, і нам це було дуже страшно. Зараз ми вже привикли до того, що лунають тривоги, але дуже шкода, коли помирають наші, наші герої. До цього це вже ніяк не привикнути, тому що вони кожен день помирають, і це дуже шкода.
Подорослішання – це сто відсотків, бо, напевно, вже по-різному сприймаєш речі.
Війна почалася, коли я була в сьомому класі, а вже в одинадцятому.
За цей час ми навчилися жити в умовах війни. І що, ну, і прикро, але і водночас тіше, що і діти навчилися. Вони стали свідоміші, вони стали відповідальніші, вони зрозуміли, що навчання вже потрібне. Навіть в тих умовах, в яких є, але воно потрібне.
Але не лише повномасштабне вторгнення змінило школу, нові технології також беруть своє. І тут наслідки бувають різні. Діти кажуть, найцікавіше ноу-хау – штучний інтелект. А от вчителів хвилює, як саме учні його використовують.
Розцінюємо більше як допомогу, адже цього нас вчать курси, які проводяться в нас в школі з штучним інтелектом, та вчителі нам підказують, як правильно використовувати його, щоб він йшов нам на допомогу, а не створював це замість нас.
Ну, я не дуже ним користуюсь, тому що він відповідає якісь, ну, деколи неправильно. І через це я сам думаю.
Він реально допомагає, коли в інтернеті недостатньо ресурсів, щось знайти, але на постійній основі його використовувати теж не варто, бо вже ми перестаємо думати своєю головою.
Якщо це для, для навчання, для розваги, так. Якщо це для списування, ну, звичайно, ні, бо я вчу, я хочу, щоб дитина показала свій рівень знань. Але для розваги, для, для загального розвитку, а, а, а чому би і ні? Тому що технології їх не, не заборониш і не відбереш, вони мусять бути, вони існують поруч з нами. Але в користь, все в користь.
Найбільшим досягненням сучасної школи педагоги та учні називають взаємонавчання. Тобто знання передають не лише дорослі. У дітей також є чому повчитися.
Я вчуся, сучасні діти, вони інакші, цілком, вони сміливіші, вони відкритіші. Ми більш зам, моє покоління замкнутіше, і вони не мають, знаєте, таких, ну не можемо сказати, таких кордонів. Вони сприймають тебе як рівну, і це тішить.
Ми вчимо один одного, вчителі нам дають базу знань в навчанні, а ми їм нові введення допомагаємо засвоїти, допомагаємо засвоїти, можливо, якісь нові технології.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
З батьківської хати в спартанські умови першокурсники масово викладають відео зі своїх кімнат у гуртожитках. І слід сказати, що вони в буквальному сенсі приголомшені своїми враженнями. Поки одні новачки приходять до тями, інші стверджують, що не так все й погано. А ось старшокурсники залюбки діляться лайфхаками виживання у таких студентських апартаментах.
Тіктоки бачили.
Власне, які очікування від кімнати?
Надіюсь, буде щось нормальне. Нормальні сусідки, надіюсь. На нас на найкраще надіюся. А вже як буде.
Стан нормальний, але таракани є чуть-чуть.
Ну, я тільки вчора сюди приїхав, заселився, так скажемо. Ну, мені нормально.
Мене повністю все влаштовує, немає на що жалітися, так що не можу нічого поганого сказати.
Ми як заселилися там, звісно, в аварійному стані трохи була кімната, але ми і домовлялися під предлогом, що ми зробимо ремонт. Зробили ремонт, все супер. Потрібно розуміти таку річ, що не завжди є, певно, фінанси, щоб всі кімнати привести до ладу. Тому я думаю, це не дуже критично, якщо умовно заселяється в велику кімнату чотири людини, тобто скинутись по умовно, ну, тисячі дві, замінити шпалери.
Які плюси та мінуси має сучасна школа? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Яскравіші були спогади, коли математику задачу розв'язуєш, на кінець її розв'язав. Це було таке щастя, ну, коли досягаєш якогось такого, ну, перемоги такі, власне. Десь в такому плані.
Участь в різних творчих заходах, виступи в шкільних театрах, щось таке.
А у вас?
Mm. Ну, в мене мало спогадів, тому що війна, а ну, фізкультура, напевно, більше.
Зі школи? Ой, <laughs> важко згадати. А ні, пам'ятаю, ми в дев'ятому класі якось ховали шкільний журнал, і потім було дуже багато проблем, але це було цікаво. <laughs> Точно це соціалізація, певно, для дітей. Ось, але зараз це мінус, тому що багато є дистанційки. А мінуси, ну і взагалі такий е, загальний розвиток людини на початковому рівні. А з мінусів це, мабуть, те, що не всі вчителі зараз готові йти в ногу з часом. Ну і взагалі якось створювати цей безпечний простір для дітей.
Я не пам'ятаю, <laughs> це так давно було.
Вечорниці дуже добре були. сорок сьома школа Винники, це було фантастично. Е, подружжя лісних. Ну, тобто школа для мене це так багато, я весь час внучці своїй розповідаю, що таке школа. Бо ну, сучасні діти, вони лишніх свят нема. В школі не проводять, ну, не знаю, як зараз, але я бачила, мало проводять.
Мінуси булінг і мінуси – це поділ людей на більш забезпечених і менш, принаймні у мене так було. А плюс – це не працюєш, просто домашнє завдання робити і все.
Я не рахую, що школа – це щось важливе взагалі на даний, на даний час. Ну, тому що люди закінчують одинадцять класів, йдуть в університет і після університету ні, ніким себе не знаходять, ні, не влаштовуються на роботу. А я би радив людям вже з середньої школи починати чимось займатися. Ну, от зараз як таким я би ввів в школу бізнес, уроки.
Контрабандистів не менше. У Краківці протягом доби спіймали двох чоловіків, які намагалися приховати товару на два мільйони гривень. У першому випадку тридцятивосьмирічний львів'янин нашпигував свій мікроавтобус лезами для гоління, які віз з Німеччини, але декларувати не збирався. Збиток державі він міг завдати на півтора мільйони. А інший чоловік з Тернополя, якому вже сорок вісім років, хотів заробити з косметики. В нього в автомобілі знайшли чотириста упаковок німецького бренду люкс-класу. В обох спритників товар вилучили і тепер вони ще й сплатять державі штраф. Облив займистою рідиною та підпалив. У Львові поліцейські схопили чоловіка, який знищив чужий мікроавтобус. Інцидент трапився вночі на вулиці Виговського. сорокадвохрічний власник машини приїхав додому і спокійно залишив біля під'їзду свій бус. Вже через певний час йому довелося викликати рятувальників, адже автівка палала немов смолоскип. Слідчі одразу ж запідозрили недобре та почали шукати кривдника. Кілька годин і підпалювача було встановлено. Ним виявився тридцятитрьохрічний місцевий мешканець. У чому причина такої агресії наразі невідомо, але чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.